Із Плужником Матвій відпасовує для Дмитра Любименка. Любименко назад. Цибенко. Мартинов. Простріл. І м'яч опиняється у воротах, друзі. Летить м'яч у сітку. Сергій Цибенко. Він виконував це прострільне рішення. Номер шість. Росліков низом у ближній. М'яч приходить до стража Дриня. І ще одне введення головою Сторожик. Падає агент опісля. І Микола Касянчук. Микола Касянчук. Момент і забиває з точки, друзі, шістдесят шостий номер. Сьома хвилина. Agents подвоїв свій. Ясінський. Пасує голкіперу. Юрій Нестерчук повертає Михайлу Ясінському. Михайло Ясінський. Ствір на місці. Дринь ще один. Моменти. Вставляє праву ногу, друзі. Відправляє м'яча у кут. Данило Сторожик. Виникає. Діяти оперативно і випередив. Зробив це Данило Сторожик. Left Coast на дев'ятій хвилині відіграє одне взяття воріт у Agents. один два. Гра потроху починає набирати обертів. Момент для Agents. І при своїй наступній атаці агенти що роблять? Вони забивають гол у відповідь. три один. На десятій хвилині Михайло Ясінський зі штрафного. Дмитро Любименко. Росліков. Кутник перед ним Олексій Росліков. Зміщення до центру, пас для Цибенка. Сергій віддає останню передачу і забиває з неї капітан. Четвертий влітає від Agents Сергій Цибенко. Ще одна результативна дія.
Гусєв центром. Підхоплюватиме м'яча опонент Касянчук. Вирізає центром. Він момент Рослікова. Примчав партнер Касянчук. Пробиває, друзі, відкриває у Лефта. Чотири порушення. Сторожик. Ще один фол на ньому. Колективу Дмитра Любименка. От і агенти вже наздогнали опонента за кількістю фолів. Дуже ж підхоплює. Круш прокидає. Падає Круш. І п'ятий фол для Лефт Кост. Жовта картка для Миколи Петруся. три сорок два до перерви. Микола Петрусь записує до свого пасиву жовте світло. І Лефт Кост цього разу пробігає він, а Ясінський низом до штрафної площі. Сторожик вів боротьбу. Пробив влучив суперника, підхоплює агент Касянчук. Він має підтримку, але вирішує сам. Цей момент Микола Касянчук. П'ятий гол від Agents на дистанції першої половини. Гусєв на Гаделю. Давид прийняв удар по воротах. Дрей на місці. Ще! Ще моменти. Забиває Лефт Кост. Тут далеко не з першого, але забивають у цій атаці, друзі, номінальні господарі свій друг. Такий Цибенко. Цибенко не вийде скинути. Сторожик заволодіває. Сторожик. Шостий фол. Шері її дістане. Тож шостий фол агенти записують до свого пасиву. І так, Ясінський проти Дриня. Удар! Не забиває Михайло. Дабл пенальті. Вадим Суліма. Голкіпер футбольорів за Лефт Кост у цій парі. Тим часом момент біля воріт Лефт Кост. Росліков. До рук голкіпера. Сильно, але до рук голкіпер. Сторожик. Сторожик, Сторожик низом. Сторожик. І в нього шанс. Сторожик. Гол! І Лефт Кост на дистанції цієї зустрічі все ще не дає забути.
Відповіддю. Рахунок п'ять три. Данило Сторожик робить хет-трик, але агенти. От відповідь якраз вона і прийшла. Друзі, для Данила Сторожика. Ось це намагання фолити. Жовта для Данила Сторожика. Плюс відклади Петруся до партнера. З п'ятим атакує Left Coast Антон Гусєв. Михайло Ясінський і Гадеря з правої. Опонент молодший за віком Мартинов. П'ять хвилин ще грати. Любименко. Плужник у штрафному майданчику. Любименко. Цибенко. І з центру моменту Любименка роблено під себе у Agents. Напевно, дізнаємося відповідь уже у півфіналі проти третього тайму. Росліков. Він зараз заб'є. Сьомий м'яч від Agents. сім три.